Чому у кішок з'являється зайва вага? Що може призвести до ожиріння вашого вихованця? Епідемія ожиріння характерна не тільки для людей. На жаль, останніми роками до неї схильні й домашні тварини. І якщо ви спостерігаєте, як ваш улюбленець починає з кожним місяцем додавати у вазі і надувається як повітряна кулька, потрібно багато в чому розібратися. Найчастіше безконтрольний набір ваги починається в той момент, коли у кішки є постійний доступ до їжі. Особливо погано це для домашніх улюбленців, які не гуляють на вулиці. Маршрут руху таких кішок зводиться до прогулянки від дивана до миски і назад до дивана. Тому навчіться годувати вихованця невеликими порціями, оскільки постійний доступ до їжі остаточно вбиває в ньому мисливський інстинкт. Частіше грайтеся з вашою кішкою. Рухливий спосіб життя їй вкрай необхідний. Приділяйте хоча б 30 хвилин на день на активні ігри. І ніколи не керуйтеся рекомендаціями виробників сухих кормів, написаних на упаковці. Оптимальну вагу дорослої кішки можна обговорювати з ветеринарним лікарем, а потім суворо дотримуватися цих рекомендацій. І запам'ятайте, в будь-яких сухих кормах є вуглеводи, які є основними винуватцями ожиріння. Комбінуйте їжу, давайте вашим улюбленцям натуральні продукти, що містять малу кількість жирів. Пісне м'ясо можна ненадовго піддати термічній обробці. Давайте вихованцеві нежирні молочні продукти, бажано безлактозні. Можна робити м'ясні паштети з додаванням овочів. Але все-таки найголовніше – не перегодовувати вихованця і стимулювати його більше рухатися. Любі друзі, чи стикалися ви з такою проблемою, як зайва вага у ваших пухнастиків? І як ви її подолали? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.